Намасте, всіх вітаю. Ну, сьогодні у нас 12 лютого. І, ну, перш за все, що я нагадую, що завтра буде Віджая Екадаші. Це Екадаші, яке дарує перемогу. Вона пов'язана з історією Рамачандри, коли в нього вкрали Сіту, і за допомогою цього Екадаші він отримав благословення на перемогу над демоном Раваною. І у вас є така ж можливість отримати благословення цього знатного Екадаші, і тим більш, що цей Екадаші співпадає з днем переходу Сонця в знак Водолія. І тим самим ну, ця подія підсилюється вплив і духовний, і саме духовного набуття воно зростає. Тому всі, хто можуть, ну, можна тримати піст для того, щоб отримати благословення цього Екадаші. І ще у нас один за одним йдуть такі визначні події, які можуть змінювати нашу долю. То перше, це Екадаші, який може спалювати негативну карму нашу і давати благочестя. Потім йде ніч Махашиваратрі, і 15 числа, і 17-го у нас сонячне затемнення. І, ну, для мене сонячне затемнення — це, ну, перш за все про імунітет. А так воно, ну, проходить більш-менш непомітне. Жінки більше відчувають саме лунне затемнення, яке буде вже в березні. Але ж, ну, сонячне відкриває у нас коридор затемнення. І от для того, щоб, ну, перше подбати про імунітет, от, ну, у нас екадиші, які звільняє наш організм від зайвого, від негативного внутрішнього саме. І ніч Махашиваратрі, вона теж дарує благочестя і говориться, якщо ти спина вертикальна, то от, ну, у тебе підіймається кундаліні.
Але ж зазвичай, да, вона, ну, не пересердствуйте, все повинно бути в задоволення, наскільки можливо. Тобто, аскезу у нас совершають чоловіки, не жінки. Жінки, вони з задоволенням це повинні робити, якщо є таке бажання і є така можливість вашого тіла, то можна це організувати для того, щоб це затемнення пройшло невідчутно. Да. І нагадую, що на затемнення не можна дивитися, це неблагоприятно. Взагалі, я хотіла ж пару слов сказати про цей парад планети. Ну, у грудні і у січні теж був парад планети. Спочатку у Стрільці, потім у Козерогі, а зараз вони переходять у Водолії. І воно відрізняється тим, ну, перше, це різні стихії. Тобто Стрілець — це була вогняна енергія, і ми були більш імпульсивні. А Козерог — це у нас земля, і вона, ну, приземлює такі якісь матеріалістичні більше бажання з'являються. А Водолій, він у нас воздушний знак. Але теж під впливом Сатурна, як і Козеріг, то ну, Сатурн, він дає нам якусь структуру, дисципліну треба виводити. А ну, от, стихія воздуху, вона дає думки, якісь ідеї. І зараз ще Юпітер у нас знаходиться у Близнюках, ретроградний, і він теж сприяє переосмислення свого світоогляду, своїх цінностей. І от можна зараз записувати все, що вам приходить у думки, і це буде дуже потужний період, який дає от таку можливість. Але, ну, приймати рішення вже раджу після коридора затемнення. Зараз можна просто фіксувати, які ідеї вам дає ну, ця енергія, це поєднання.
І також Раху ну, дає ну, свій погляд на Венеру і Меркурій. Ну, Меркурій то у нас багато якихось бажань, і хочу все і одразу, і там встигнути, і там якусь сумбурність привносять. А Венера це вспливати можуть якісь потайні бажання, які ми не зможемо зараз контролювати. Тобто нам важче буде контролювати свої бажання під впливом Раху. Тому всім бажаю гарного настрою і життя, щоб ви обирали життя і могли управляти своїми емоціями. Надягайте плаття щастя кожного дня і будьте щасливі. Обіймаю всіх.